Усім привіт, друзі! Сьогодні наше відео буде про Луїса Діаса, що взагалі там коїться, що взагалі трапилося. Зараз ми все детально обсудимо. Господи, трагедія произошла цієї ночі. Похитили батьків Луїса Діаса. Я дуже вже сам сильно розпочинаю хвилюватися, що взагалі зараз там чувствується Луїс Діас. Звичайно, що сьогоднішню гру проти Ноттінгем Фореста, ну, звичайно, що Луїс Діас пропускав. Друзі, катастрофа трапилася сьогодні. Ця трагедія, вона трапилася. Ну, для нас це точно було ночі, я не знаю, який там час був у Колумбії, але яка різниця? Похитили батьків Луїса Діаса. До речі, хочу сказати те, що і мама, на щастя, Луїса Діаса була звільнена поліцією, а ось батька зараз все-таки шукають. Батька все-таки ще шукають, поки що ніяких новин немає. Ми зараз всі тут і вболівальники Ліверпуля, і, звичайно, що сам Луїс Діас на нервах. Ну, звичайно, що я в шоці. Як це трапилося? Ну, декілька вооружених мужчин на мотоциклах висадилися на заправці, після чого зупинили машину, перенесли в неї і вивезли обох батьків Луїса Діаса в якийсь невідомий напрямок. Потім стало відомо, що зловмишленники відправились в город Барранкас, департамент Гуайхіра. Был объявлен план перехват з привлеченням усіх сил поліції для поиска батьків Луїса Діаса, щоб не дати зловмишленникам, ну, передислоцируватися, звичайно що. Ну, а потім мати Луїса Діаса, її вдалося звільнити. Вона, звичайно, що непогано, ну, звичайно, що мати Луїса Діаса налякалась, ну, це звичайно, коли вас похищається, На щастя, з нею все добре, вона чувствує себе гарно. А ось батька поки що не можуть знайти. Батька поки що не можуть знайти. На жаль. На жаль, я не знаю, що далі буде навіть. Навіть думати не хочу, що може. Я оптимізм, я впевнений, що все буде добре. Луїса Діаса, я дуже сильно обожнюю цього футболіста. Я дуже за нього хвилююсь. Діогу Жота після забитого м'яча він зняв футболку та показав номер 7, де напис Діас. Діогу Жота справжній мужчина, справжній чоловік та справжня добра людина. Знаєте, Діогу Жота вже все всім довів своєю неймовірною добротою. Ось такий час складний. Саме Діогу Жота! Ну, звичайно, що там і всі футболісти, звичайно, що похлопали. Звичайно, що вся команда зараз переживає за Луїса Діаса, тому, звичайно, що, я думаю, Луїс Діас, ну, я думаю, що не скоро появиться, я так розумію, на футбольному полі. Поки батька не знайдуть, я впевнений, що його все-таки знайдуть, я навіть думати про інше не хочу. Я впевнений, що батька Луїса Діаса буде знайдено. Я за це молюсь, я в цьому впевнений, що батька знайдеться. І тоді вже Луїс Діас повернеться. Але футбол це зараз не найголовне, головне, щоб саме з батьками Луїса Діаса було щасливе та довге, довге життя, звичайно що. Це, звичайно, що для мене це найголовне зараз. Ось. Тому зараз на молитвах подивимося, що, як далі буде. Друзі, я сам розпочинаю вже хвилюватись за Луїса Діаса. Він дуже гарна людина, він дуже хороший футболіст, батьки його виховали так добряче, дуже добре. Ну, Колумбія — це страна у Южній Африці, там такий може коїтися безпредел, якщо так сказати, коли похищають особливо батьків Луїса Діаса. Взагалі, навіщо було треба похищати його батьків, можливо, щоб потребувати гроші, не знаю. Не знаю. Сам Луїс Діас вже прокоментував ситуацію, він сказав: я хочу повернути свого батька і готов піти заради нього на все. І звичайно, що Нема нічого. Нема взагалі нічого ціннішого за близьку людину. І я сподіваюся, що Луїс Діас. Я дуже сильно сподіваюся, те, що батька Луїса Діаса знайдуть. З мати Луїса Діаса, на велике щастя, все добре. Залишилось тільки знайти батька Луїса Діаса. Знаєте, першу цю новину я прочитав учора ввечері, десь у 2 години ночі. Ну, спочатку я, до речі, ну, я не повірив спочатку. Думав, що це неправдива інформація, але коли вже стали писати такі дуже такі проверені, скажімо так, источники. Коли це Фабріціо Романо вже написав, то я, звичайно, що повірив. Бо Фабріціо Романо ніколи не помиляється. Похитили на родині Баранкаса, там і народився Луїс Діас по американському часу. Луїс Діас, я тебе дуже люблю. Я сподіваюся, що все буде з тобою добре. Ми тримаємо кулачки, ми будемо молитися. Ну, мати Луїса Діаса, вона була в заложнику. Ну, по отцам поки що робота йде. Ну, Баранкас — це рідне місто Луїса Діаса, розположене на севері Колумбії, рядом з границею взагалі-то з Венесуелою. Так, молімося за Луїса Діаса. Це відео я буду завершувати. Молімося, підтримуємо Луїса Діаса. Всім до побачення, всім пока.